Тут багато розбитих будинків і мало людей. Правдине, що на правобережжі Херсонщини ще оговтується від пережитого в окупації. Місцеві говорять, ніколи не забудуть, що тут коїли росіяни.
Та страшне, що робили. Заїжджали в один угол села, били по тому, заїжджали оттуда, били по тому. Все время стріляли. Все время по селу били. А брехали, що це не ми, це е, ЗСУшники. А ми їм кажемо, тут біля ЗСУшників немає. Це ж ви, діти, а не раз тікають.
Дійшло й до звірства за типом тих, які фіксували у Бучі. Вулиця Степова. У квітні дві тисячі двадцять другого російські військові стратили тут групу цивільних. Жертви злочину – шестеро охоронців бригади і дівчина-підліток. Жінка, яка мешкає поряд із підприємством, чула, як окупанти забирали людей. Це було о четвертій ранку.
Ці хлопці дежурили, коли е, ці е, е, рашисти прийшли, і вони почали, е, а у тій хаті, он там, де машина стоїть, е, жив. І це він предатель, він предавав людей. І він е, здав їх, оцих хлопців він здав. Оцей. Вони тут отсюда їх забрали і повезли туди, позав'язували їм глаза і е, цей, руки назад.
Незабаром село здригнулося від потужного вибуху. Заручників розстріляли, а будинок із тілами підірвали. Моторошні обставини злочину вже в деокупованому селі прискіпливо збирали українські правоохоронці.
Один з охоронців був учасником АТО, про що дізналися військовослужбовці Російської Федерації, в зв'язку з чим до цих охоронців у них була пристальна увага. Значить, напередодні розстрілу у цих хлопців за місцем мешкання, мешкали вони всі в одному будинку, був проведений обшук, вилучені засоби мобільного зв'язку. Після чого місцеві мешканці почули рано вранці звук вибуху, прийшли до місця проживання цих охоронців, побачили розвалини будинку, побачили шість тіл охоронців, а також тіло неповнолітньої дівчини, місцевої мешканки цього села, яка проживала з одним з цих хлопців, була в стосунках з ним.
Тіло дівчини окупанти віддали батькам. Її поховали на місцевому кладовищі. А от до вбитих охоронців нікого не підпускали сорок днів. Люди буквально вблагали росіян про поховання у братській могилі, поки останки не розтягли бродячі тварини. Через вісім місяців по тому тут відбудеться ексгумація. Хтось із селян скаже головні слова: їх убили за те, що були українцями.
Було встановлено, що усі тіла містять вогнепальні Та осколкові поранення черепних коробок. Тобто слідство встановило, що спочатку ці особи були розстріляні, а потім, ймовірно, з метою імітації прильоту по будинку була закладена вибухівка.
Коли окупанти зайшли в село, працівники бригади намагалися створити дружину для охорони порядку.
А вони ж тут охраною були, охрана, і вони, ну, я так думаю, я ж не знаю, ніхто ж пер- перед нами не очитувався, правильно? А вони, видно, передавали нашим. От і.
За звіряче вбивство сімох цивільних судять зрадника, українця, який одягнув російську військову форму. Це тридцятидворічний Дмитро Нестеров із Криму. Після окупації півострова він перейшов на бік ворога і служив у російській армії. Навесні дві тисячі двадцять другого позивний «Морпіх» був командиром підрозділу, який дислокувався у селі Правдине.
Встановлено, що до злочину причетний командир підрозділу морської піхоти Чорноморського флоту В М Ф З Ф Р Ф. Він організовував та контролював процеси, пов'язані з придушенням опору місцевого населення щодо реалізації політики окупаційної влади та схиляв громадян України до співпраці. Наразі обвинувальний акт стосовно нього знаходиться на розгляді Херсонського міського суду. Його дії кваліфіковано як державна зрада та порушення законів і звичаїв війни.
Саме Нестеров віддав наказ про затримання і страту людей.
Під його керівництвом військовослужбовцями російської армії було здійснено цей злочин. Були розстріляні охоронці, дівчина та зімітовано влучання в будинок снаряду.
Про судовий процес і свій майбутній вирок окупант вже не дізнається. Влітку дві тисячі двадцять третього російські пабліки повідомили, що Нестеров загинув. Ракетний удар Зе Се У по військовій цілі на окупованій території України. Обвинувачений у справі про страту семи людей, зокрема неповнолітньої, мав трьох дітей. Про інших фігурантів масової розправи у Правдиному наразі нічого не відомо. Подвір'я, де все сталося, люди обходять стороною. Тут і досі відчувається моторошна енергетика. Марина Савченко, Новий день.